А це Держлісфонд. Е, Одеський лісгосп, Одеське управління. Підемо подивимося. Бачите що? Тільки заходжу в Держлісфонд, і от такий бардак. Це тут керує Домікан і Дунаєвецький. Дивіться, як рубають тут. Гідота. Це не... Вон, бачите, як порубано все. Порубане. Кошмар. А це робота лісників. Оце вони повинні прибрати. Якщо вони не можуть навести порядок, вони повинні прибирати. Я тут ловив, е, заставляв чи сам прибирав. А це дивіться, от такі сучасні лісники тут. Прекрасне місце, я вам зараз покажу. Еті тварі засирають тут все. Тільки крадуть і засирають. Це домікан, алкоголік. Бачите, яка культура. Засрав цей домікан все, що міг тут. Чесно кажучи, я шокован. Тут, тут був рай, а зараз смітник. Бачите, яке. Оце так вирубують. І все викинули. Засрали. Засрали. Культура по-домікановськи. Яке воно огидне, п'яне і дурне. Це не людина, а смесь якогось алкаша. От. Що це за господарство? Оце, оце був тут рай, я вам скажу. Поки не прийшов сюди Домікан. Бачите, це все вирубане. Все вирубане. Рубають і викидають. Це щоб не, <clears throat> не визивало сумнівів, що це лісництво, бачите? Це ще я красив. Це років десять назад. Якраз і після мене тут ніхто не підходить. Це поряд із сміттям і нефарбованим стовбом. Поцепили. Д П Одеське лісове господарство. Срач дозволяється, полювання без відстрільних карток забороняється. Але срача тут Немерено. Ну, срач — це <clears throat> така тут культура в одеському лісовому господарстві Домікану і його оточенні. Срач тут вилазить на поверхню, проступає вс- кругом. Мусором, срачом, вирубаним лісом. До побачення.